Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей минати. Здоров'я бажаємо господарю на воли, господині на квочки.
Хлопцям та дівчатам на гуляння, Христу Богу вихваляння.
Мир вам, люди добрі, радійте, веселіться, нехай добро на світ завітає, підлість зникне, а щастя засяє.
Будьте здорові, добрі господарі, бажаємо вам щастя, здоров'я, в городі зілля, в хаті весілля.
В городі трави жмуток, а в хаті прибуток.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, пивом, медом, ще й вином.
Ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями.
Що було у вас в тіжку, в мішку, в коморі й в оборі, в ложці, мисці і в колисці.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серце привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись постелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками хуга, бубон місяця нагрівся, від пруга до пруга. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки вихилясом, аж регочуть вони. Хто там, хто там, шибку стука, може гість далекий, може змерзли біля вікон молоді Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Ми на тому, добрі люди, щедрівку кінчаєм. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм.